Привіт! Сьогодні ми вирушаємо до парку Upla. Upla – це мережа пригодницьких парків просто посеред лісу, де головна розвага – великі повітряні сітки, підвішені між деревами. Тут можна стрибати, бігати тунелями, ховатись в кольорових будиночках і кататись на гірках. І все це прямо під кронами високих дерев. Знаходиться найближчий парк Upla в MontSaintGregoire, якщо я правильно вимовляю, звісно, моя французька ще не вивчена. Розташований зовсім близько до Монреаля, всього сорок-п'ятдесят хвилин машиною від центру міста, звісно, залежить від району та трафіку. Дорога досить приємна, спочатку траса, потім поля і невеличкі ліси.
Привіт! Сьогодні буде міні-влог. Ми приїхали за Монреаль. Тут е, що можна лазити, пригати, ніби зона для дітей. Коротше, все далі покажу і розкажу по цінах, що скільки коштує. Ну, поки що дуже в захваті, там є якісь тваринки, лама я вже бачила, павліна. Ну, йдемо що? Е, досліджувати, йдемо на екскурсію.
Білети ми замовляли попередньо на сайті. Коштував один білет на одного тридцять п'ять доларів, тобто нам вийшло сто двадцять доларів. Діти до двох років безкоштовно. Також перед входом вас будуть питатися, чи ви заповнили анкету-заяву. Це анкета-заява про те, що ви прочитали правила, що ви несете відповідальність. Таку заяву потрібно заповнити на кожного, тобто на дитину і на дорослих теж. А зараз трохи більше поринемо в саму атмосферу. Чесно, на початку я боялась і ходила попри сітки, бо мені було страшно від цієї висоти. Тепер детальніше розглянемо, що є в парку Upla. Перше – це великі повітряні сітки для стрибків на різних рівнях. Тунелі, гірки, лазанки, казкові дитячі будиночки між деревами, зони для відпочинку і перекусу. Також невеличкий зоопарк, ну прям зоопарком важко це сказати, але є декілька тваринок, яких ви можете погодувати. Окрім великої зони з повітряними сітками в Upla, є ще один окремий майданчик. Там є підвішені різні перешкоди та елементи для лазання, можна переступати через мотузки, перелазити, проходити квест. Це щось на кшталт міні-пригодницького парку для дітей, де вони можуть тренувати баланс, силу й увагу. Дуже цікаво для тих, хто любить активні ігри. Ну, але це вже за окрему додаткову плату.
Даня!
Блін, ну прикольно для дітей.
Та й не тільки для дітей. Давай, давай, сина, давай.
Чую, як дихає.
Як ви можете бачити, тут проводять класний час не тільки діти, але й дорослі. Кожному знайдеться чим зайнятися. Єдине, хочу попередити, щоб ви обов'язково брали з собою щось від комарів.
Коротше, дуже прикольно. Я чую, що вже трохи виснажилась. Тож йдемо на перекус, замовимо щось їсти, хлопці ще поки попригають і ще потрохи будемо закруглятися. Єдиний мінус – це комарі, а так то дуже класно.
Одразу напроти цього парку ви можете знайти кафе, магазин сувенірів, парковку і так далі.
І так, напригалась, капець, як набігалася. Чую, що я краще буду спати, ніж діти. Е, зараз замовили їжу, чекаємо, замовили якихось два тріо з хот-догами. Загалом покажу, як принесуть, розкажу по цінах. Даня намагається вилізти з крісла. А, капай з нього. Окей, давай. Дякую. Дякую. Тоже будеш ням-ням? І чекаю, поки он хлопці зараз мають прийти, і будемо набиратися сил, а потім підемо ще подивимось на територію, на звірів, які там є. Загалом дуже круто, воно, правда, в неділю в шостій зачиняється, то треба буде ще, мабуть, якось ще приїхати, але чи в інший день, чи трохи раніше, бо ми на четверту приїхали. Але сил вже нема. Як тобі сподобалося? Що, ти пригав? Хочеш ще?
Не хвилюйтесь, з Давидом все гаразд, він одразу заспокоївся. Ось нам принесли їжу, це тут два тріо, тобто чотири хот-дога та картопля фрі разом з пепсі і п'ять доларів чайовими обійшлося в тридцять п'ять доларів. Також окремо ми брали два коктейлі, ось блубері та мікс, і вони обійшлися в районі десяти доларів.
Щоб я йшов фото робити? Валя, ходи. Дивись. Але котику близько до неї не підходь.
Ми молодець!
Бе, молодець!
Привіт!
Лама. Чорна. Ніжку дає, бачиш?
Це ж як вони натреновані на цей звук. Що там?
Хто це?
Козочка?
Молодець.
Молодець!
Щодо тваринок я помилилася, павлінів не було, були індики, свинки, яких ми не побачили, коза і лама чи альпака, я вже не пам'ятаю.
Хоче, хоче.
І також за тваринками знаходився дуже великий сад з яблуками.
Юр, там свині є.
Де?
То он посередині.
Всередині?
Да.
Та добре.
І, до речі, тут ще є підвішена така, як ніби перешкоди на деревах, і можна по них лазити. І що, але там вже треба з інструктором, ну і з батьками. Це теж платно, не знаю скільки, тому що сьогодні ми лише на ось ті типу батути. Ну, класно, класно, гарне місце, рекомендую. Йду ще покажу, яка територія.
До речі, ця Upla є ще в Онтаріо, тож якщо вас зацікавило, можете загуглити. Ось такий вийшов міні-блог, а ти не забудь поставити лайк та підписатись.